Кромвель проявив себе як особистість яскрава і видатна, один з тих лідерів, які швидко просувалися вгору і долали всі перешкоди. Міцний статурою, чесний і прямолінійний, він був однаково затятим противником католиків, єпископів і пуритан-екстремістів. Він вів за собою людей, які, за його словами, не шукають для себе багатства, а вважають своєю метою загальне благо. Часом було важко відрізнити віру Кромвеля в своє божественне призначення від віри в божественне походження королівської влади, властивої Стюартам, з якими він так завзято боровся. Парламентська армія нового зразка провела зиму в посиленому навчанні, готуючись до рішучої кампанії наступного року. Вирішальна битва відбулася в червні тисяча шістсот сорок п'ятого року при Незбі. Кіннота кавалерів під командуванням Рупрехта знову проявила себе досить потужно, чого не можна було сказати про роялістську піхоту. Масового кровопролиття вдалося уникнути, але ця битва стала для короля останньою. Карл утік, але справи роялістів стрімко погіршувалися, і в травні тисяча шістсот сорок шостого року король таємно приїхав до шотландського табору біля Ньюарка і попросив притулку у своїх співвітчизників. Але в допомозі йому відмовили, оскільки були захоплені його документи, а серед них листи до королеви, в яких він просив військової допомоги в Ірландії або Франції, в обмін на обіцянку повернути Англію в лоно Римо-католицької церкви. Шотландці майже рік торгувалися з парламентом через винагороду, а потім нарешті передали короля Ферфаксу і вирушили додому. Країна втомилася від війни. Всі чекали на мирне вирішення конфлікту, і короля, якого супроводжували на південь до столиці, зустрічали на диво тепло. Парламент розпустив армію нового типу, вважаючи, що після остаточної перемоги над королем вона не потрібна. Однак Кромвель був незадоволений, і його солдати відмовилися розходитися, наполягаючи на тому, що вони налаштовані захищати право народу на громадянські права та свободи. Армійці навіть заарештували короля по дорозі до столиці і помістили його як заручника в Гемптон-Корт. Це викликало сум'яття як в народі, так і в парламенті. Помірковані парламентарі-пресвітеріани об'єдналися проти Кромвеля і його військової ради, яка, в свою чергу, боролася з політичним рухом радикальних республіканців-левелерів у своїх лавах.
Скориставшись моментом, в листопаді король втік із Гемптон-Корту і знайшов притулок у замку Карісбрук на острові Вайт. Там, в оточенні відданих місцевих дворян, він отримував звіти про те, що його популярність зростає. Король відчайдушно шукав підтримки в Шотландії, щоб знову розпалити багаття громадянської війни. У тисяча шістсот сорок восьмому році норовливі шотландці долучилися до повстань на півночі та заході країни, однак вони були жорстоко придушені. Усвідомивши небезпеку, що йде від монарха, Кромвель, який до цього поблажливо ставився до Карла, почав діяти більш рішуче. Короля знову заарештували та перевезли до Лондона, де в грудні тисяча шістсот сорок восьмого року армія нового зразка в особі полковника Прайда провела політичну чистку нового парламенту, вигнавши звідти триста сімдесят поміркованих пресвітеріан і прихильників короля, та залишивши так зване охвістя, що складалося зі ста п'ятдесяти чотирьох найбільш радикально налаштованих членів парламенту, кандидатури яких були схвалені армією. Почалися драматичні судові слухання над королем. Обвинувачення свідчило, що король, наділений обмеженою владою правити країною відповідно до законів, віроломно і злісно вів війну проти чинного парламенту. Карл відповів на це тим, що король не підсудний жодній високій інстанції на землі. Варто тільки повалити короля, і на країну чекає тиранія або анархія, зауважував Карл. Але його аргументи не мали жодної дії. Комісія звинуватила короля у державній зраді і засудила до страти шляхом відсікання голови. Екзекуція відбулася тринадцятого січня тисяча шістсот сорок дев'ятого року. У передсмертній промові Карл заявив з ешафоту натовпу: «Я маю сказати вам, що ваші вільності та свободи полягають у наявності уряду, у тих законах, які найкращим чином забезпечують вам життя і збереження майна. Це відбувається не через участь в управлінні, яке у жодному разі вам не належить. Підданий і володар – це абсолютно різні поняття». Навіть за кілька хвилин до страти Карл Перший продовжував відстоювати абсолютизм з такою самою впертістю, як і в роки своєї найбільшої могутності. Охвістя парламенту проголосило республіку, а палату лордів розпустили. Було запроваджено цензуру. Англією належало керувати Державній раді у складі сорока однієї людини на чолі з Кромвелем. Ставши, по суті, головою держави, Кромвель виплатив усі заборгованості солдатам і, взявши частину військ, вирушив утихомирювати Ірландію, де проявив жорстокість співмірну з діяннями Чорного Тома.
У помсту за масові антипротестантські погроми вісімдесят тисяч ірландців затаврували як зрадників, виселили з їхніх земель, позбавили майна або відправили в рабство в Америку. За ці злодіяння ірландці й донині носять в собі ненависть до Олівера Кромвеля. В цей час син страченого короля знайшов притулок в Шотландії. Шотландці навіть коронували його як Карла Другого, а влітку тисяча шістсот п'ятдесят першого року шотландські війська рушили на Англію. З одного боку, заради нового короля, з іншого, щоб розповсюдити в Англії пресвітеріанство. Але Кромвель вщент розбив ці війська в битві при Вустері, і Карл утік з поля бою і всю ніч ховався в гілках дуба біля Боскобелхауса в Стаффордширі, а пізніше, переодягнувшись слугою, втік до Франції. На згадку про ці події тисячі пабів в Англії отримали назву Royal Oak – Королівський дуб. Кромвель нарешті підкорив кельтів. Він нав'язав свою волю Шотландії та Ірландії, змусивши їх укласти політичний союз з Англією. Йому вдалося зробити те, про що тільки мріяли Генріх восьмий і Яків Перший. Він правив об'єднаною державою, і члени його парламенту обиралися на всій території Британських островів. Щоправда, цей союз проіснував недовго. Відносини між Кромвелем та охвістям парламенту за чотири роки зіпсувалися остаточно. Кульмінаційною точкою стало двадцяте квітня тисяча шістсот п'ятдесят третього року, коли Кромвель прийшов зі своїми солдатами до Палати громад і деякий час вислуховував промови парламентарів. Після чергового різкого і нестриманого виступу він вигукнув: «Ви брудні повії, народ вже не може терпіти вас, Господь відвернувся від вас, геть звідси, забирайтеся!» І розпустив парламент по домах. Кромвель все більше скочувався до абсолютизму, з яким ще нещодавно він так завзято боровся. Він погодився на звання лорда-протектора і в грудні тисяча шістсот п'ятдесят третього року здобув цей титул, зауваживши, що влада, подібна до влади монарха, буде вельми ефективною. На короткий проміжок часу Сполучене Королівство жило за законами написаної Конституції, яка фактично зосередила всю владу в руках лорда-протектора. Він збирав і розпускав новообрані парламенти, з кожним роком все більше поглиблюючи політичну кризу. Палату громад постійно лихоманило. Левелери, які вірили в соціальну рівність, розійшлися в поглядах із противниками приватної власності дигерами.
Баптисти розійшлися з анабаптистами, квакерами і навіть із рантерами, які не визнавали ні релігійної, ні моральної дисципліни. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році Кромвель заснував в країні свого роду військову диктатуру, поділивши її на одинадцять військових округів під управлінням генерал-майорів. Вони мали запроваджувати пуританське правління, яке передбачало смертну кару за адюльтер, заборону на театральні вистави та ігри, закриття таверн і борделів, кримінальне покарання за богохульство, скасування церковних ритуалів. Вводилася жорстка цензура. Кульмінацією всього цього стала смиренна петиція від групи парламентарів з порадою написати нову конституцію, що відновлює монархію, підзвітну новому двопалатному парламенту. Кромвель відмовився від титулу короля, однак погодився сидіти на троні Едуарда Сповідника та носити пурпурний одяг, і дозволив звертатися до себе «Ваша високість, лорд-протектор». Однак це тривало недовго. третього вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року Кромвель помер у віці п'ятдесяти дев'яти років, назвавши наступником свого старшого сина Річарда. Річард Кромвель виявився людиною слабкою та мало на що здібною. І через вісім місяців його правління армійська рада знову скликала охвістя парламенту, щоб воно проголосувало за скасування протекторату. Англія опинилася під владою ворогуючих між собою армійських генералів у так званому Комітеті безпеки. Без сильної влади англійська співдружність почала скочуватися до повної анархії. Губернатор Шотландії генерал Джордж Монк відмовився визнавати військову диктатуру генерала Ламберта і, спираючись на підтримку війська, зажадав, щоб охвістя парламенту отримало всю повноту влади. Він рушив своє військо на південь, і в лютому тисяча шістсот шістдесятого року його армія підійшла до Лондона. Однак Монк не захотів ставати черговим диктатором. Генерал відчував настрій країни і настрій парламенту та дійшов висновку, що смиренна петиція, адресована Кромвелю відносно реставрації монархії, була єдиною підставою для конституційного прогресу та фундаментом відновлення законності в співдружності. Монк велів скликати довгий парламент тисяча шістсот сорокового року у повному складі і зажадав, щоб парламент саморозпустився, легально передавши свої повноваження новому зібранню, яке вестиме переговори про повернення короля. Емісари Монка розпочали переговори з Едвардом Хайдом, радником короля, настільки ж мудрим та врівноваженим, як і сам Монк.
Результатом стала Бредська декларація, яку у тисяча шістсот шістдесятому році охоче підписали і спраглий до влади король, і втомлений від хаосу і війни парламент. Документ пропонував проявляти віротерпимість, узгоджував виплати військовим та об'являв амністію бунтівникам, повсталим проти Карла Першого. двадцять п'ятого травня тисяча шістсот шістдесятого року король ступив на англійську землю і попрямував до Лондона, де його із захопленням зустрічала юрба народу. Правління Карла Другого докорінно відрізнялося від влади похмурої армійської ради Кромвеля. З ростом більше метра вісімдесяти, життєрадісний і люб'язний екстраверт Карл випромінював впевнену відчайдушність. Йому найвищою мірою була притаманна відмінна риса двору Людовіка чотирнадцятого, де Карл жив у вигнанні – розбещеність у всіх сенсах цього слова. Театри, іподроми, борделі та питні заклади відкривалися один за одним. На галереї церков повернулися музиканти, з колишнім розмахом влаштовувалися свята. Сексуальна поведінка Карла була також нестримною. Бездітність його дружини Катерини Браганської служила лише слабким виправданням цілої низки сімнадцяти коханок, від яких король мав щонайменше п'ятнадцять дітей. Карл Другий, який отримав прізвисько «Веселий король», ходив парками Лондона зі своїми спанієлями і запросто заводив розмови із перехожими. Король протегував новому королівському товариству – Асоціації вчених, членами якої були, зокрема, Ісаак Ньютон, Крістофер Рен, Роберт Гук і Роберт Бойль. На континенті Карл заразився пристрастю до будівництва палаців. Він збудував розкошні будівлі у Вайтхолі, Грінвічі, Гемптон-Корті та Вінчестері, а палати короля у Віндзорському замку досі вважаються одним із найрозкошніших палат в Англії. Так званий кавалерський парламент вперше зібрався на засідання в тисяча шістсот шістдесят першому році і дуже здивував короля, негайно виключивши з амністії, передбаченої Бредською декларацією, всіх царевбивць і віддавши розпорядження ексгумувати і підвісити на шибеницю їхні тіла, включаючи самого Кромвеля. Англіканська церква знову запровадила інститут єпископів та книгу спільних молитов.
Парламент також відмовився від права на свободу совісті, проголошеного Бредською декларацією, ініціювавши чистку церкви від пуритан і оголосивши поза законом усі нонконформістські секти. Незабаром члени парламенту посварилися з Карлом, як колись із його батьком. Причинами стали його марнотратство і, не в останню чергу, його коханки. Якийсь час мир вдавалося підтримувати перевіреним способом. Англія розв'язала війну за кордоном з Голландією. Мотиви були різні. Англійські торговці бажали порушити монополію голландців на торгівлю з Америкою та Індією. А король, в свою чергу, бажав підтримати французького короля Людовіка чотирнадцятого у його протистоянні з голландцями. Через те, що той у свій час радушно прийняв Карла при своєму дворі. Парламент виділив колосальну суму у два з половиною мільйони фунтів на флот зі ста п'ятдесяти кораблів. І починаючи з тисяча шістсот шістдесят четвертого року відбулося кілька морських битв, які призвели до серйозних втрат з обох боків. Результатом цього конфлікту стала передача Англії голландської колонії Новий Амстердам на острові Манхеттен, яку невдовзі перейменували на Нью-Йорк на честь герцога Йорка, брата короля. Війну перервала жахлива епідемія чуми, що спалахнула у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році. До Лондона на якийсь період повернулися жахи середньовіччя, коли стічні канави густонаселеного міста кишили чумними щурами. На дверях знову з'явилися хрести, а парафіяльні управи отримали розпорядження виділяти похоронні дроги та копати загальні могили. Того року хвороба забрала життя кожного п'ятого жителя столиці. Не встиг закінчитися цей кошмар, як у вересні тисяча шістсот шістдесят шостого року у Лондоні спалахнула пожежа. Підхоплена сильним вітром, пожежа швидко поширювалася містом і вирувала протягом п'яти діб. дев'яносто відсотків будівель у лондонському сіті всередині стародавньої римської міської стіни згоріли вщент. Але чорна смуга і не думала закінчуватися. Не минуло й року після великої пожежі, як голландські кораблі зухвало пройшлися гирлом Темзи та спалили тринадцять кораблів англійців, та ще й вкрали флагманський фрегат Роял Чарльз. Це стало серйозним приниженням для англійців. У поразці відкрито звинуватили Карла, дорікаючи королю за розбещеність і аморальність.
До того ж, бездумна зовнішня політика короля привела країну до хаосу. Популярну мирну угоду з Голландією було порушено вже в тисяча шістсот сімдесятому році, після того, як Карл таємно уклав з емісарами Людовіка чотирнадцятого Дуверський договір, спрямований проти Голландії. В обмін на це Карл отримував грошові субсидії, що робили його незалежним від парламенту. Крім того, король став черговим монархом, що обіцяв повернути Англію в лоно католицької церкви, щойно дозволять державні справи. Дізнавшись про цю угоду, розгніваний парламент одразу розірвав її, прийнявши акт про присягу, який позбавляв католиків можливості займати будь-які посади в Англії. Справа набула серйозного обороту, коли брат короля та його офіційний спадкоємець Джеймс, герцог Йоркський, залишив посаду головнокомандувача англійського флоту, відмовившись під присягою зректися католицької віри. Країною прокотилася хвиля антикатолицької істерії, і парламент зажадав розширення положень акту про присягу, аби включити до нього статті, відповідно до яких Джеймс і будь-який інший католик виключався б зі списку претендентів на престол. Карл кілька разів розпускав і знов збирав парламентарів, але з кожним разом їхня позиція ставала ще більш жорсткішою. Парламент вимагав, щоб король підписав біль про виключення, що позбавляв його брата прав на англійський престол. Однак Карл не піддався і біль не підписав. Саме в цей неспокійний період у парламенті з'являються так звані партії роялістів, які дотримувалися теорії божественного права монарха на престол, стали називати торі, в той час як противники короля, які були налаштовані проголандські, отримали прізвисько віги. У новому парламенті партія вігів була настільки сильною, що починаючи з тисяча шістсот вісімдесят першого року розгніваний король вирішив правити одноосібно, як свого часу Генріх восьмий, Яків Перший та його батько Карл Перший. Правив він за допомогою таємної ради та своїх помічників. Свої витрати він покривав за допомогою субсидій французького короля. При цьому Карл намагався залишатися людиною компанійською та поблажливою. Навіть прояви неповаги до себе він намагався перевести на жарт, та це не вберегло його від замаху на нього та його брата, що трапився тисяча шістсот вісімдесят третього року.
Тоді королю пощастило, однак вже за два роки Карл Другий несподівано помер від інсульту. Вже на смертному одрі король прийняв католицтво та передав корону братові Джеймсу, не маючи жодних ілюзій щодо політичних поглядів брата. Карл пророкував, що Джеймс або Яків Другий на троні протримається недовго. І мав рацію. Правління Якова Другого розпочалося з повстання герцога Монмута, одного з бастардів Карла Другого, який об'явив себе законним спадкоємцем. Повстання розвивалося стрімко та швидко охопило весь захід країни, але завершилося воно масовою різаниною у битві при Седжмурі в графстві Сомерсет. Заступником командувача королівською армією в тій битві був молодий Джон Черчилль, амбіційний офіцер, талановитий військовий та пра-пра-пра-пра-пра-прадід того самого Вінстона Черчилля, якого сучасні англійці назвуть найвидатнішою історичною фігурою Британії. Повстання було жорстоко придушене, а Монмута разом з трьомастами поплічниками страчено. Та король не збирався розпускати армію. Він доукомплектував її ірландськими католицькими загонами та вимагав від парламенту гроші на її утримання. Крім того, король вимагав відмінити акт про присягу, а після відмови розпустив парламент. Яків поліз на рожон. Правлячи протестантською країною, він оточив себе радниками-католиками та запропонував декларацію віротерпимості, яку мали зачитати в кожній парафії. Але цей явно прокатолицький документ викликав ще більший спротив та опозицію щодо короля. Лідери партії вігів вже у відкриту вели переговори з дуже популярним на той момент Вільгельмом Оранським, голландським князем, чия дружина Марія, будучи протестанткою, була дочкою Якова та спадкоємицею престолу. Але цей план про можливий перехід влади наступному спадкоємцю провалився у червні тисяча шістсот вісімдесят восьмого року, коли дружина короля Марія Моденська народила сина Джеймса Стюарта. Ходили чутки, що батьком його був зовсім не Яків, який був вже доволі літньою людиною. Однак факт залишався фактом. Король обзавівся законним спадкоємцем чоловічої статі. Окрім реставрації монархії, над Англією замаячила перспектива реставрації католицької, що неминуче призвело б до чергової громадянської війни. Треба було діяти рішуче. Всі фракції парламенту, і віги, і торі, і англіканці, і нонконформісти об'єдналися, щоб запобігти загрозі.
Парламентарі направили листа Вільгельму Оранському із прямим проханням про військове вторгнення. Інтереси трьох країн зійшлися в одній точці. Англійці жадали позбутися монарха-католика, голландці – зруйнувати альянс Англії та Франції, а сама Франція була не проти чергового громадянського конфлікту, що послабив би її багатовікового супротивника. У листопаді тисяча шістсот вісімдесят восьмого року після швидкої підготовки величезний флот у чотириста тридцять шість суден, включаючи п'ятдесят три військових корабля з сорокатисячною армією на борту, нарешті вийшов в море. І через чотири дні Вільгельм разом зі своїм військом висадився на англійському березі. Дорогі друзі, дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Якщо ви бажаєте підтримати цей канал, всі реквізити ви знайдете у описі під цим відео. Також закликаю вас підписуватися на Patreon, де незабаром ви зможете побачити ексклюзивний контент. Дякую всім вам за підтримку і до нових зустрічей на каналі Historia Simplex.